Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео у мене буде розпаковка косметики, яку я замовила в інтернет-магазині MAKE UP. Це було замовлення з Європи, чекала десь 5 днів. І ось кур'єр вже на моєму порозі, і я роблю розпаковку. Отже, давайте починати, буду показувати вам, які класні штуки я замовила для себе. Перший засіб, який я замовила, це вже третя моя така пляшка. Відомий, дуже класний очисник, гель для вмивання від компанії Cosrx, корейська косметика. Вже брала, беру втретє. І, як мені здалося, може я щось підзабула, але в минулі рази я отримувала просто тубу без ось цієї картонної упаковки. Можливо, щось змінилося, можливо, це стосується тільки пакування товару. По-моєму, просто була туба, яка була зафольгована в поліетилен. Ось так виглядає. Давайте коробочку, можливо, я залишу так в кадрі, щоб вона красиво виглядала, доповнювала картинку. Ось так виглядає цей гель для вмивання. Я від нього в захваті була і є. Сподіваюся, що наявність картонної коробки не вплине на зміст цього продукту, тому що він був дійсно суперовий, і тут за складом він дуже класний, з низьким pH і мав, давайте зараз понюхаю, аромат мав, а він, мабуть, вже тут, ага, заклеєний, давайте будемо дивитися, мав аромат чайного дерева. Це не всім подобалося, але мене це ніяк не дратувало, тому що аромат чайного дерева мені дарував відчуття свіжості, очищеності, да, дезінфікованості, повністю відповідає аромат тому, що було. Гарно піниться, емульгується, дуже економний розхід. Дуже мені ця пінка подобалась, і я сподіваюся, і зараз буду нею користуватися з великим задоволенням. Тим більше, що на мейкапі була на неї просто смішна ціна 289 гривень за об'єм 150 мл. Це просто, її звичайна ціна десь 380-400. Наступний продукт, який вам покажу, це ось такий крем для обличчя від компанії Weleda. Це німецький бренд, ось такий кремчик Skin Food Light замовила. Я вже не вперше купую продукцію компанії Weleda. Це зазвичай були креми для обличчя із ірисом, із трояндою. Різні у мене були, і в тому числі ось такий був, але без помітки Light.
Був більш такої жирної консистенції. Сподіваюся, що Light буде легшим, тому що, ну, хочу зараз не переобтяжувати свою шкіру. Давайте подивимося на консистенцію. Знаєте, такий настрій все пробувати, <laughs> відкривати, мазати, пробувати, тестувати на собі. От. Аромат цей засіб має, аромат хвойно-цитрусовий, я би так сказала. І він досить такий виразний. Тобто, якщо у вас є непереносимість якихось запахів косметичних, то може варто утриматися. Я цю косметику і креми веледівські люблю за те, що вони такі, як олія. Тобто ви нанесли на обличчя. Ну, це, мабуть, зрозуміють тільки ті, у кого шкіра дійсно суха, як у мене. Це не оклюзивна така плівка, а саме просто як олійка, яка добре змастила вашу шкіру і добре увібралася шкірою. От якесь таке відчуття у мене. Я думаю, що цей крем не сподобається тим, у кого жирна та комбінована шкіра. Це тільки для тих, у кого суха шкіра. Ну тут, власне, про це і написано німецькою мовою, що це суха шкіра. І теж ціна була дуже приємна, 185 гривень за ось цей об'єм 30 мл, здається, тут, да, 30 мл. Купувала, час від часу повертаюся, дуже подобається, тому раджу також, якщо суха шкіра, раджу і вам. Наступний продукт, який я теж купую не вперше, це продукція бренду Secret, антиперспірант кремовий в стіку. Раніше купувала з різними іншими ароматами, типу троянди, ще з чимось. Ось так виглядає всередині. Тут воно зафольговано, я вже не буду віддирати, бо воно трошки повинно у мене постояти, почекати свого часу. Зараз у мене, до речі, у використанні такий є з трояндою. Дуже непогані засоби, хоча, я вам так скажу, все одно від кремових та твердих антиперспірантів у мене є відчуття якоїсь заблокованості під пахвами, може бути трошки якісь такі дискомфортні відчуття, ніби як набрякші лимфовузли чи щось таке. Тобто я вірю в те, що там є якісь інгредієнти, які, ну, не дуже корисні для здоров'я. Тому такі антиперспіранти я використовую не щодня. Тільки коли у мене є потреба в цьому на вихід, або передбачається якийсь довгий день з біганиною, мені треба, щоб у мене скрізь було сухо. Не щодня я ними користуюсь, не можу щодня. От якось болить під пахвами, я відчуваю, що це я ним їх помазала, ну, тими засобами, і щось таке не дуже. Ну і в ванні, потім, коли я в душі змиваю це, то я намилюю щонайменше 3 рази під пахвами, щоб вимити повністю, бо воно настільки заходить в шкіру, якщо ви розумієте, про що я, цей шар такий антиперспіранту цього, що його треба гарно вимивати. Ціна була непогана, 173 гривні, але зараз я бачу, що вона така плаваюча, можна і дешевше, і дорожче побачити. Ну, має місце бути. Рексона кремова зараз, мені здається, агресивнішою, ніж Secret, тому я обрала Secret. Він, до речі, позначений як без аромату, але все одно аромат мінімальний є, такий же, як і врешті з ароматом. І дві позиції декоративної косметики від бренду Topface. Вирішила придбати собі ось такий засіб для брів. Це йде як помадка для брів. Виглядає от таким чином, шайбочка. Ось така щіточка для нанесення двостороння. І сам продукт виглядає таким чином. Було представлено на сайті декілька відтінків. Дякую дівчатам, які роблять свотчі, і стає легше обрати. Я собі обрала відтінок 003 Auburn, чи як його, Auburn, коротше, ви зрозуміли. І виглядає він таким чином, не надто темний, і не теплий, і не холодний. 002 має назву Тауп. Я чомусь була впевнена, що Тауп мені більше підійде, а ось цей 003, він, ну, ніби мав би бути більш теплий, більш з рижинкою, але ні, потім побачила, хоча, знаєте, так, ніби воно і допомагає вибирати ось ці фотографії, як дівчата показують свотчі, але і водночас всі настільки різні, і трошки воно і плутає ніби як.
Купила я цю помадку на заміну своїй помадці від Color Intense. Вибачте за її зовнішній вигляд, їй вже понад 3 роки, ще до війни я починала нею користуватися, але вона супер зручна. У неї ось такий пензлик, який дуже гнучкий і дозволяє робити точні ось ці рухи в нанесенні. Я думаю, що коли я її довикористаю, то я її не викину саме через наявність цього пензля. Easy Sculpt називається цей продукт, і не даремно, тому що пензлик тут вирішує, і дуже правильний колір був. 01 блонд я тоді вибирала, він не здався мені світлим. І зараз вона, ця помадка, коштує 52 гривні на мейкапі. Можливо, я ще повернуся до неї, тому що кращої якості, ну, марно й бажати, а ось ця помадка від Topface, вона мені обійшлася у 152 гривні. Чисто я її тому взяла, що мені було цікаво спробувати щось новеньке. Давайте ми зробимо свотч. Навряд чи мені знадобиться ось цей пензлик, яким я зараз набираю продукт, тому що він якийсь м'який для брів. Хоча не знаю, треба пробувати. Ну і приблизно ось так це виглядає. Трошки зараз бачу, що може і світлуватий для мене буде цей продукт. Але разом з тим, поки не нанесеш на себе, поки не спробуєш, ну, щось тут складно казати, підходить, не підходить. Такі продукти важкувато обирати тільки по картинках. Обов'язково треба тестувати, але Topface я щось не бачила, що був представлений десь у нас в магазинах, тому купувала ось так, спираючись на відгуки. І ще один продукт, який мені теж дуже сподобався, але купила я його, знаєте, так під впливом Інстаграму, в який, до речі, дуже рідко заходжу, а тут зайшла і відразу побачила рекламу якогось інтернет-магазину косметики і вирішила собі придбати ось такі рум'яна Baked Choice Rich Touch називається цей продукт у відтінку 005. У нього такий цікавий колір.
Не знаю, як навіть його описати, пильної троянди і з якимось таким ліловим все-таки підтоном. Так, мені сподобався цей колір. Він може бути і в якості тіней використовуватися. Мені це сподобалося. Дуже оксамитова така текстура, гарно переноситься і дійсно, не знаю, подобається, <laughs> як це виглядає. От, думаю, що буду використовувати і як тіні, і на щічки, і десь якийсь невеликий контурінг можна робити цим продуктом. От, захотілося і придбала. Взагалі, якість цієї продукції від Topface мені подобається. Щось у мене було вже, і я задоволена, хочеться купувати і надалі. Скільки коштує такий продукт? 193 гривні коштують ці рум'яна. Так, і ще купила два олівці для губ. Багатий був вибір відтінків, я розгубилася, теж спиралася тільки на відгуки дівчат з ілюстраціями. Олівець іде водостійкий, перший відтінок 108 і другий відтінок 111. Але я вже робила свотчі, так сказати, щоб мені прям сильно підійшло, я не можу сказати. Але знов-таки треба буде в макіяжі це все якось використовувати. Ну, подобається, що тут він такий приємно коричневий, ну, з нюдовим таким, ну, його можна розташовувати, цей олівець, я думаю. Тобто, все одно колір універсальний, я його до чогось пристосую. Просто я люблю ці олівці використовувати замість помади. А тут у мене цього, напевно, не вийде робити, тому що не зовсім... Хоча, не знаю, знов-таки, на руці одне, на губах інше, на фотках у дівчат взагалі третє. Ну, напевно, оцей мені більше до вподоби, більш носибельний, більш на щодень. Це відтіночок 108. От. І відтіночок 111. Ну, зараз тренд взагалі на ось ці шоколадні відтінки, тому думаю, що, як то кажуть, питань нема.
Ціна кожного олівця складала 50 гривень. Зараз воно, напевно, трошки дорожче, тому що там я відстежувала цю ціну і все ж таки піймала, коли були по 50. Думаю, що теж якість гарна. Наскільки водостійкі ці олівці, не знаю, бачите, розтираються вони. Не думаю, що стійкі, але мені це і не треба. Достатньо того, щоб мені пасував колір. Дівчата, ось і всі покупочки з мейкапу, які я хотіла вам сьогодні показати, продемонструвати. Будь ласка, пишіть свої відгуки. Що з цього ви пробували, можливо, чимось зацікавилися. Усі посилання на продукти я залишу в інфобоксі, щоб вам було легше зорієнтуватися і швидко знайти ті чи інші товари. Ну, а я прощаюся з вами, як завжди, до наступного нашого відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!